Капеланське благословіння на сьоме люте двадцять шостого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь <clears throat> сів біля скриньки в храмі <clears throat> і побачив, як кидали гроші в скриньку пожертв на храм. І одна вдова кинула дві лепти. І він сказав, що ця вдова кинула найбільше із всіх тих, хто кидали багато, бо вона кидала від своєї бідності весь свій прожиток. А інші кидали хоч і багато, але свого достатку, який не впливав на їхній, на їхнє проживання щодня. І я от, коли дивлюсь на цей, на цей епізод, який Ісус помітив і сказав тим, хто був з ними, і учням своїм, що вдова добре зробила. І добре зробили ті багаті, що кидали. Скільки могли. Скільки могли, це означає, що наскільки було сили у них духовної. І він ще сказав, що вдова дістає спасіння своєї бідності, а багаті дістають спасіння своєї ситості. Наскільки вони відносяться до цієї ситості. І там, і там потрібна допомога Господня. Бо для того, щоб кинути дві лепти, як вдова кидає, треба мати ще серце сокрушенне, не роптати на свою бідність, а дякувати Богові за його дотик на собі. Також і в багатстві треба навчитися цим багатством ділитися і діставати Царство Небесне за рахунок цих багатств. Купляти або набувати навіть дари небесні, які не тліють там, в Небесному Царстві.
І Господь, напевно, крім того всього, що Він говорить в цій притчі, говорить про те, що в будь-якому нашому стані, або бідності, багатстві, складних умовах, як сьогоднішня війна, є шлях для спас... до спасіння. Він не каже, що багаті погані. Він каже, що їхній а, шлях до Господа а, або їхній скарб, вони ще повинні його знайти, дістатися. Небесний скарб. І у них одні умови, а у бідної вдови інші умови. І говорить про те, що і бідна вдова, і ті багаті, які кидали багато пожертву, багату пожертву з їхнього розрахунку, всі вони однаково опікуються Господом. І всі однаково Господь хоче, щоб вони дісталися Царства Небесного. Були єдиним з ним. Одні, і всі вони надбали і смиренність, і своє добре, щире і щедре серце, і любов, любов один до одного, і милосердя до ближнього, і доброту до світу всього цього. А шлях кожного з нас різний, бо ми не знаємо, в якому стані ми пропадемо. Мається на увазі, що можна бути багатим і пропасти, можна бути і бідним і пропасти, можна бути священником і пропасти, а можна бути і багатим, і бідним, і священником, і спастися. І мені здається, дуже часто Господь саме це говорить, щоб коли Він виділив вдову, то ті багаті, які навколо є, не втрачали надію або не робили дурних вчинків щодо свого стану, а навпаки шукали свій шлях до спасіння, бо і в тому стані, в якому вони є, є те, що вони можуть віддати або обміняти на Цари Небесні, які будуть саме так цінуватися, як ті дві лепти у вдови в її стані.
І в той час, коли це стається, в той момент, щире серце розуміє це і вже не дивиться на те, що хтось вищий за мене в Царстві Небесному. Бо я теж в ньому, а навпаки радію за ближнього свого, а не, знаєте, якось печалюся, сумую за це, що ось хтось більший за мене, а навпаки я радію, що він кращий за мене. Бо і я в цьому царстві, бо сам не знав, скільки в мене було сил і можливостей. І може навпаки у мене нічого не було, а Господь мене підтягнув до цього місця. І я заздрити тому, хто краще за мене, не буду, а навпаки буду радіти. Як радіти тому, хто підтягнутий несправедливо з нашого точки, з точки зору, ну тобто з милосердя Господнього, а насправді немає за що йому в Царстві Небесному бути. Або за молитвою свого рідного, матері за сина, те ж саме опиняється людина в Царстві Небесному. Ми не повинні плутати, що в Царстві Небесному залишається з тими пороками, які і недоліками, які є на землі, які, при вчиненні яких ми отримаємо біль, коли нас це зачіпає. Та людина, вже яка нам завдала болю, вона вже не є такою. Вона вже помінялася. І Господь її поміняв і посадив поруч з собою за стіл свій, на весілля своє, на бенкет свій. І в тому бенкеті вже немає тої грішної людини, а є людина і прощена, помилована, і та, яка змінилася. Дай Боже, щоб твоя мудрість, Софія, перебувала на кожному з нас. І ми це все зможемо розпізнати і жити цим. Амінь.